Тепер перейдемо до кризи в Голлівуді. В чому полягає криза? От до ковіда люди ходили в кінотеатри.
Да.
От багато людей ходили в кінотеатри, платили за квитки, попкорни, в торгівельні центри ходили і так далі. І таким чином фільми, які виробляються з бюджетами там 300-400 мільйонів, виробляються по 3-4 роки, вони окуповувались. Вони окуповувались. Потім стався ковід, люди перестали ходити в кінотеатри, і ця модель зламалась. Ця модель зламалась, от людей не ходить зараз стільки в кінотеатри, як ходило до ковіду. Фільми виробляються все ще там 3-4 роки. Зараз за 3-4 роки контекст, ти сам розумієш, наскільки змінюється. І мало які фільми зараз окуповуються. І Голлівуд через це продакшн зменшився. І на ринку залишилося дуже багато таланту, який раніше виробляв всі ці фільми, а тепер йому нічого виробляти. І заходять вертикальні серіали. Починається бум, починає вироблятися багато серіалів, які можна виробити за 3 місяці кожен фільм з бюджетом 150 тисяч. І от ці студії, які раніше знімали фільми по 150 мільйонів, по 200 мільйонів, вони почали знімати вертикальні серіали.